Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! З вами я, Шелудько, і знову так вийшло, що на території Тараса Федоровича Юденка. Я хочу йому подякувати, його на даний момент немає, але я йому дякую, що він у нас таки є і підтримує Шелудька дуже-дуже сильно, робить великі знижки і його колективу, і його родині за те, що роблять величезний внесок у нашу майбутню незалежність і нашу перемогу. Ну і так як прилетів, вже в мене є така писулечка, це обсяг робіт, які зробили ми Андрюхи. Ну, Андрюха не по формі, ну трошки можна розслабитися, да? Так що, Андрюха, доброго дня.
Да, в відпуску офіційному. Доброго дня всім.
Слава Україні!
Дякую. Слава Україні. Останній день відпустки, якраз забираю машину. Дякую Серегі, дякую всім вам, що допомагаєте, бо і так трошки попали там на бойових, зробили за свої кошти і треба було зробити ходову. Так як у нас зараз в екіпажі три чоловіка, не так уж багато, не можемо собі так, <laughs> скажемо, дозволити, бо теж є всіх сім'ї, діти. Звернувся до Сереги. Серега, звісно ж, мені очередний раз не відказав, дякую йому.
Я трішечки просто забув, так що, друзі, вибачаюся, що не виставив відеозвернення від Андрія. Він звертався з хлопцями за допомогою. Ну, так як дуже багато звернень, але я думаю, що від перестановки доданків сума не поміняється. Те, що в нас там стоїть збір на 35-ту, на 35-ту, на 35-ту, але це реально це машини, які будуть їхати хлопцям, прикомандірованим в 35-ту бригаду. І останній наш збір на даний момент — це в нас президентська бригада, от, імені Богдана Хмельницького. І жалько, що хлопці з такої крутої президентської бригади звертаються за допомогою. Ну, але я думаю, що ми все-таки в ближайший період часу це все діло зробимо і купимо той автомобіль, який буде рятувати їм життя, виконувати бойове завдання. Я думаю, Андрій може сказати деякі відповіді дати на запитання, нахрена хлопцям автомобіль. Понятно, що цей автомобіль, він виконує безпосередньо пряму задачу, ну, тому що хлопці в екіпаж це, ну, не будемо називати, що вони роблять, що ця машинка возить, але це три чоловіка, і вони кошмарять хлопців, чи хлопці кошмарять нелюдів, рашистів. Так що ми придбали кунхо такий, дякуючи одному з березанських хлопців. Реально він нам
Резина, резина.
резина. Кунг обійшовся за копійки і став чотенько. І знайшли ми його за двоє суток.
Да.
Я не буду казати, як фамілія цього хлопчини, але цей хлопчина реально за сутки нам зробив. І ми їхали на схід і привезли Андрію кунг. Кунг чотенько став.
Вообще прекрасно.
Вообще чотенько. Так що, друзі, на даний момент хлопці попали, там перевертиш був у них.
Як нібито тут родився.
Ну, як злетіло колесо, да, була проблема.
Взувся, да, на повороті.
Десь трошки <clears throat> Підпустило колесо там, чи пробите було, чи що, я вже точно не пам'ятаю, як Андрюха розказував.
Добре, що Швидкість. Добре, що всі живі, здорові.
І роззулося на повороті, тому що на сході там приходиться літати. Нема коли. Як казав мені хлопчина, теж один із президентської, з Авдіївського напрямку, він мені говорив, що головне хоч медленно, но їхати.
Так.
Тому що головне не ставати. І зараз на Авдіївському напрямку там президентська також дає перла. О, ну як дають перла? Ну важко хлопцям, дуже важко. Він теж березанський, на даний момент на лікарняному, але тримають, тримають і є багато цікавих відосиків. Я думаю, що від таких людей, як ти, <laughs> можна отримувати такі відосики, але, на жаль, ми не можемо їх виставляти, щоб не підставляти хлопчаків. Так що обсяг робіт сьогоднішніх, який ми закрили по питанню Андрюхи, ось він у нас на листочку, це 14 тисяч. Ну, ми заплатили рівно 14 тисяч. От такий обсяг робіт, тому що я рахую, що машинка повинна бути в повній бойовій готовності.
Так, дякую.
Так що Андрюшка не по формі, ну це нічого не міняє. Бо він каже, що мені форму надягати? Я кажу, ну ти ж вже не перший раз, тебе ж вже бачили.
Ну так, бачу, знаєш,
І хто хоче долучатися до знищення ворога, підтримуйте наших захисників, тому що без них у нас просто немає майбутнього. Андрюхин Козак колядував, я виставляв там і в Тіктоку, у Фейсбуці, і причіплював відосик цей, як зміг, бо я такий блогер сраний, що не вмію монтувати, але додав. Тобто це його також синок. Так ж я хлопчаків там виставляв, хто посівав, хто колядував. Так що ми підтримуємо хлопців, а хлопці будуть, ну, все робити можливе для того, щоб наша Україна залишилася незалежною державою. В першу чергу, Україною.
Так, ще раз всім дякую. Хто перший раз дивиться, не будьте байдужі, приєднуйтеся. Війна йде, хлопці гинуть, не забувайте це. Дуже не забувайте, дуже вас прошу.
Андрюш, я по машинам, от ти ж спілкуєшся з хлопцями, от, якщо не, от я просто, мені одна жінка подзвонила і плаче, а такими сльозами каже, наші хлопці виходять, от виносять хлопців на плечах по 16 кілометрів і заносять на плечах БК, там продукти харчування, коли заходять на ноль. Це так?
Не всі, але бувають моменти, що да. Буває, що ми от там десь біля піхоти даже під'їжджаємо, їдемо, просять і ну, не відказуєш, ну, робиш по можливості. Буває і таке, да. Буває, що їдуть, ну, на такому хламі, що просто, ну, на голову не налазить. Буває всяке, але ми стараємося, робимо все можливе для того, щоб тут наші сім'ї, наші діти, щоб всі жили спокійно, нормальним життям.
Так що машина — це є розходний матеріал, машина, резина, те, що ми з вами робимо, ну чомусь такий напрямок він сам вибрав сам себе. І ми розпочали рік назад збирати на автомобіль. Перші славуньки, ну там були тепловізори, то на мамкину картку, і вже рік. І на даний момент ми пішли на 30-й. Страшно навіть говорити, як для простого селянина, що я об'єднав когорту людей. І Андрюха радіє за мене, що в нього є такий побратим, родич, да, вже, так сказати, бойовий.
Родич.
Якби не війна, то він би і не знав би, що є такий. 30-те авто в нас збирається. І я думаю, що ми його зробимо. Ну, якраз робота за рік. 30 автомобілів, багато-багато різних речей. Ну і одна із 100 комплектів, мабуть, оця резина, яка стоїть на Андрюхиному рейнджері. Да, дуже багато хлопців зараз звертається, дуже багато. І вчора ми закрили питання. І хлопці переїхали на твій напрямок, туди трошки там, на Харківський, трошки лівіше. Попали під роздачу, тому що були на ППД 5 місяців. І трохи як, війна міняється, і ми відправили їм Starlink, і машина вже, дякую Валерії Хохолі, що мене дивиться, дякую тобі, братик, що ти в мене такий є.
Розслабились, так.
Вже машина також ремонтується. І, друзі, ми з вами, я там виставляв хлопців звернення. Надо буде, ну, ми вже не будемо виставляти те відео і доклянчувати гроші, як там кажуть, ти вже задовбав клянчить, на те авто. Я постараюся хлопців попросити, щоб вони зробили відео, вже звіт по тому, як вони поремонтують. У мене є вже розшита машина, нема стойки, нема передніх дверей, нема задніх дверей, нема лобового стекла, нема дзеркал. Тобто, не знаю, що там прилетіло, ну так, до ладу. І ми поставимо ту машину на ноги, плюс там проблема з тормозами, проблема з турбіною. Я сказав, робіть усе, тому що зробимо машину, а будуть, не доведи Господь, ганджувати, і тікати від прильотів, і не буде тормозів, де зійдуть у дерево. Я просто собі цього не прощу, якщо із-за такої ерунди буде така.
Ну да.
Машина повинна бути в бойовій готовності, а гроші ми знайдемо, да? Намалюємо, одержимо в кацаві.
Да. Дякую всім, приєднуйтесь, слава Україні, святом всіх, будьте здорові всі, бережіть свої сім'ї.
Так що, друзі, всім дякую. Ще об'єднуйтеся і підтримуйте один одного. І дякуючи Андрію, сьогодні поїде прицеп з Березані до одного із наших березанських військових, до Сергія Токарєва. Дякуючи Ютубу, також вийшли на мене і кажуть, ти їздиш на схід. Так, але я буду їхати на Херсонський напрямок. Сповнив, що є Андрій, і Андрій зацепа прицепа і дотягне хлопцям. І якщо комусь потрібно, можливо, хтось там їде на схід, ну просто я не вспію, мабуть, виставити відео, але воно буде ввечері, а ось, можете написати або набрати на мій номер, він є в описі.
Сьогодні ночі виїжджаю, часов 10, в 11, ну максимум 12 буду виїжджати.
На схід, да. Напрямок це Ізюм.
Напрямок Ізюм.
Так що, друзі, на цьому все. Дякую всім небайдужим за нашу підтримку.
Рухаємося далі. Хто довіряє брехуну Шелудьку, можете <laughs> донатити, і ми будемо старатися показати результат. Я реально сам, я ж кажу, я за рік просто зайшов у телефон, давай дивитися, я просто реально в шоці. Нема чого й видалити. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Рухаємося далі, не будемо підтримати хлопців, та не буде вже нам, нас не буде кому підтримувати. Ціна, на жаль, дуже велика. І
Слава Україні! До нових зустрічей, друзі!
героям слава! Все буде добре.